Всі ми люди, і ми живемо в світі, який, на жаль, не ідеальний, тому нам завжди є на що жалітись. Але завдяки громадським ініціативам, громадським рухам багато проблем у нашому суспільстві таки справді вирішується. Хоча би приклад із сьогоднішньої ситуації, яка є в Україні, дякуючи бійцям, добровольцям, які захищають нашу країну, ми сьогодні з вами тут, на Прикарпатті, можемо жити у мирних умовах. Я б хотіла сьогодні поговорити про сім'ю. Адже це така складова, яка дуже важлива. Всі ми в сім'ї народжуємося, всі ми її створюємо або бажаємо створити. І багато проблем на сьогоднішній день беруть коріння саме там. І сьогодні я хочу поговорити про ті проблеми, які можуть виникнути в сім'ях, куди повертаються бійці АТО, з Григорієм Луканюком, голова благодійної організації «Злука». Вітаю вас!
Вітаю вас.
Я знаю, що в тих таких мальовничих горах, куди ми зараз приїхали, ви займаєтесь дуже потрібною і цікавою роботою. І ви вже 10 років займаєтесь саме допомогою сім'ям, які зазнали насильства, або сім'ям, куди повернулись бійці з різних бойових точок. Розкажіть трошки детальніше про це.
Я добре вітаю вас. З вашого дозволу уточню, 10 років мова йде про будівництво і створення реабілітаційного центру для учасників бойових дій. Тобто ми говоримо з вами про синдром, який переживає сьогодні вся Україна, не тільки ті, хто воюють, але в першу чергу учасники бойових дій. Синдром, він раніше називався афганським синдромом, сьогодні ми вже маємо це донбаський синдром. Психологічна допомога учаснику бойових дій, які повертаються в сім'ю, вона є дуже важливою. І ми повинні сьогодні в першу чергу до цього бути готовими, тому що, скажімо так, наступає нова хвиля, і це параліч часто буває для сім'ї, коли ми не готові сприйняти ту людину, яка повернулася з бойових дій на сході України.
Пане Григорію, я хотіла ще уточнити, а які саме проблеми можуть виникнути в тих сім'ях, куди повертаються бійці АТО?
Знову ж я повернуся до афганського синдрому, бо це одна і та ж сама проблема. Вивчаючи ще в попередні роки, коли появилася ось ця ідея саме психологічної допомоги учасникам бойових дій, ми звернули увагу, працюючи з сім'ями, ми звернули увагу, що дуже велика кількість різного роду насильства проводилася саме в тих сім'ях, я вже повертаюся до афганського синдрому, тобто де членами сім'ї були саме учасники війни в Афганістані. Як виглядає простими, зрозумілими словами синдром учасника бойових дій? Перш за все, є безсоння. Саме перше – це безсоння.
Значить, обесцінювання минулого і сьогоднішнього часу, загострення, створення загостреної ситуації в сім'ї. Тобто міра відповідальності, власне, теж є загостреною або знецінюється. І в такій атмосфері завжди народжується непорозуміння, агресія, інколи вона приводить до бажання випити алкоголю чи до наркотиків, і тоді вже зрозуміло, що в сім'ї наступає параліч.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, чи часто в таких сім'ях трапляється насильство, наприклад, фінансове, економічне, фізичне або інші види?
Щоб зрозуміти вагу і міру чи кількість, знову ж треба трішки взяти практики за кордону. До тих країн, в яких перебували і, можливо, перебувають бойові дії, які вже працюють давно реабілітаційний центр саме для допомоги, психологічної допомоги учасникам бойових дій. Як правило, статистика каже, що близько 50% тих, хто воює, хто приймав участь у бойових діях, хто бачив понівечені тіла, приходять додому уже з цим синдромом. Звичайно, він є різного, він є менш агресивний, скажімо, більш м'якший, але так чи інакше 50% сімей, а то і більше. Сьогодні ми вже навіть спілкуючись за останніх півроку з багатьма сім'ями, членами сімей і учасниками бойових дій, ми бачимо, що майже, скажімо, кожна друга сім'я суттєво відчуває, що чоловік, чи син, чи батько перебував на війні і з ним відбуваються якісь незрозумілі речі. Щодо того, що ви запитали, наскільки часто відбувається в таких сім'ях насильство, я хочу сказати, якщо інші члени сім'ї не готові сприймати або правильно реагувати на незрозумілу поведінку близької людини, яка повернулася з сходу України, звичайно, це приводить до насильства. І в першу чергу це і фізичне насильство, це і інші види насильства.
А скажіть, будь ласка, як ви пропонуєте вирішення цієї проблеми на сьогоднішній день? Які пропозиції ваша громадська організація надає, які послуги, яку підтримку цим сім'ям?
Ми вже з вами чіпляли закордонний досвід і говорили про те, що там працюють реабілітаційні центри. Тому вже більше навіть 10 років назад ось виникла ідея, спочатку я її сам вивчав, бачучи за кордоном, виникла ідея створити і провадити будівництво такого центру в користь, тоді це було для афганців. Ось, сьогодні ми вже маємо захисників нашої держави. І знову ж, коли брати закордонний досвід, то можна говорити про те, що там центри, про які йде мова, розміщені обов'язково в гірській місцевості. Зрозуміло, що гірська місцевість, природа максимально дає можливість психологічно зцілитися. І сьогодні ми з вами тут на природі приїхали не дарма, тому що В підніжжі цієї гори знаходиться, тобто не знаходиться, а провадиться будівництво майбутнього, сподіваюся, центру, який буде приносити психологічну допомогу, оздоровлення захисникам і бійцям нашої держави. І я думаю, оскільки ми знаходимося тут рядом, ми будемо мати можливість зараз самі подивитися, де знаходиться цей об'єкт.
А скажіть, будь ласка, на якій стадії зараз будівництво центру і чому саме в такому місці?
Ну, перше я сказав про те, що саме природа є цілющою для оздоровлення бійців АТО. А місце, гірська місцевість, річка, джерельна вода – це все, що зцілює і оздоровлює. Важливо взяти до уваги, що тут йдеться мова про центр стаціонарного перебування, тобто і учасники бойових дій, і їхні сім'ї матимуть можливість певний період, потрібний період перебувати тут. Тому об'єкт зараз за своєю готовністю має близько 60%, якщо говорити про саме будівництво. Ось. На кількість тих, хто буде отримати психологічну допомогу, розраховано десь близько 70 місць ліжок.
А скажіть, будь ласка, стосовно персоналу, які спеціалісти будуть надавати таку кваліфікаційну допомогу?
Для ефективного надання психологічної допомоги, оздоровлення вже для цієї категорії населення, про яку ми з вами згадували сьогодні, є дуже важливим питання – це тих спеціалістів, які саме будуть в майбутньому працювати. І ми впродовж цих років готувались до цього, готували психологів, психотерапевтів, ось, і саме воєнних, що є дуже важливим, психологів. Ось. І разом із психологами будуть працювати це реабілітологи, лікарі-реабілітологи, це соціальні працівники, юристи, які будуть супроводжувати ті чи інші питання, які будуть виникати в процесі психологічної допомоги тут, в нашому центрі.
А чи відомо вам уже, по яким методикам, по яким програмам ви будете працювати?
Ну, я дещо повторюся. Ті спеціалісти, які вже мають певний досвід сьогодні, вони працювали психологами на сході України з нашими захисниками, у них є готові певні програми і вони готові з ними приймати участь у діяльності, майбутньому діяльності ось цього центру.
Ви, мабуть, плануєте, оскільки така територія, і трудотерапію використовувати, можливо, якусь арт-терапію, ще якісь методи?
Так, і гештальт-терапія. Тобто там багато різних таких терапевтичних релаксаційних занять, які допомагають оздоровленню. Це є дуже важливо. Окрім того, що ви вже сказали, це і Кінна іпотерапія, це бджільництво, рибна ловля. Я вже сьогодні говорив про річку, джерельна вода і багато-багато чого різного, що і пов'язане із природою, і окремо, що підготовлено в програмі, скажімо, буде нашими спеціалістами.
Дана діяльність, дана робота є не просто дуже корисною, а, на жаль, в Україні дуже потрібною, дуже якраз наразі, на часі. З ким ви співпрацюєте, хто вас підтримує, чи які ще громадські ініціативи, чи підприємці, чи, можливо, з боку держави ви зараз вже маєте якусь співпрацю? Хто допомагає?
Ось ця проблема, яка сьогодні, яку переживає в цілому наша країна, ось, вона є важлива, її зараз про неї не тільки говорять, її вже відчувають дуже багато. І всі небайдужі люди, не треба тут виділяти навіть якісь громадські організації чи державні, її відчувають. Да й кожен з нас, сидячи на дивані вдома, коли бачиш все через екрани телевізора, бачиш, що відбувається в нашій країні, в якійсь мірі переживає те, що називається ПТСР. Це посттравматичний стресовий розлад. Ось. Що стосується того, наскільки підтримує держава, ви знаєте, дуже складне питання. Воно складне було раніше, воно складне і сьогодні. Тому що якось держава в останній момент це розуміє. Перше, це ми з вами, це сім'я, це те, звідки вийшов наш сьогоднішній боєць, захисник держави. Окремі підприємці, я вам скажу, спілкуючись з ними, вони готові в міру своїх можливостей допомогти. Але, на жаль, ці можливості дуже багато. Але проблема навіть не в тому. Проблема в простому, що ось цей об'єкт, який будується вже багато років, і він має своє цільове призначення, він знаходиться в приватних руках. Тобто в нього є господар. Коли б це був об'єкт, знаходився, скажімо, в комунальній власності, було б дещо, як на мою думку, простіше. Чому? Знайшли бися кошти якісь, може, зі сторони держави або іншої кошти, і тоді би ввелося в експлуатацію. Лишень питання, який би був ефект роботи в майбутньому цього об'єкту. Ми ж знаємо, все, що зв'язано з державою, коли немає початкової душевного джерела, ось цієї дзернини цього задуму, воно потім і має такі результати. До речі, до теми сказано, сьогодні немало притулків в державі працює, тобто центри психологічної допомоги, які спрямовані на користь сім'ю. Тут знову ж мова йде про насильство. Коли воно відбувається в сім'ї, тоді першим ділом залучається жінку, часто це з дітьми жінкою, Ось до цього притулку, а кривдник, який утворив цю кривду, насильство вдома, він залишається в тих же умовах, які перебував до того. Повертаючись, жінка з цього притулку чи з центру психологічної допомоги опиняється знов у тій же ситуації, при якій вона якраз і попала в цей притулок. У нашому випадку, в моєму задумі, ще початковому тому навіть не 10 років назад, а ще, якщо говорити відверто, це на початку 90-х років, ми якраз і думали про те, щоб створити центр, щоб в першу очередь перебували кривдники, з ними треба працювати, а потім уже пізніше з жінкою, як созалежною, яка пережила певний вид насильства, вже працювати з жінкою. Но в жодному разі не залучати жінку з дітьми, а кривдник, щоб залишався, скажімо, в тих умовах, і в домашніх умовах.
Пане Григорію, скажіть, будь ласка, коли ви очікуєте, що цей центр вже буде функціонувати, він буде дієздатний, і чи можуть уже зараз сім'ї, які потребують допомоги, звертатись до вас?
Те, що стосується готовності, звичайно, тут ще потрібні вкладання певних коштів, тому що 60% вже вложено і близько 40% потрібно. Це і невеликі, але разом з тим і немалі кошти. Ось. Я дуже сподіваюся на небайдужих людей, на державу, те, що вони звернуть увагу на ось цю проблему і знайдуть спосіб або механізм, як допомогти в добудові, винайти кошти ось ці. І можу з своєї сторони тільки гарантувати, що ось ця проблема, якою ми, моя організація, я особисто займаюся, а сьогодні ми маємо її вже насущну, це нашу проблему, тобто психологічної допомоги учасникам бойових дій на Сході. Ось, що я з своєї сторони, вже повторююсь, можу гарантувати ефективне проведення цієї роботи, тобто центр буде спрямовано на таку важливу діяльність, як психологічне здоров'я наших бійців. Що стосується, бо правда в тому, що сьогодні вже сім'ї після повернення із зони АТО є ряд сімей, і я в цьому особисто переконався, що вони потребують ось цієї допомоги. Хочу сказати, що стосується стаціонарного перебування, ми не готові приймати, але ми готові прийняти в місті Івано-Франківську. У нас ми приймаємо, це такий одноразовий чи більш разовий прихід, і там працюють психологи, психотерапевти з сім'ями учасників АТО і самими учасниками бойових дій.
Тобто ви уже зараз готові надавати таку допомогу?
Так, звісно, як і багато років тому, ми проводили на громадських засадах ось роботу, тільки вона не була спрямована, як сьогодні, по важливості часу нашого. Ми готові надавати психологічну допомогу і сім'ям учасників АТО, і самим учасникам АТО.
Завдяки волонтерським рухам, громадським організаціям ми вже переконали, що Україна – це сильна, міцна і дружня країна, яку ворог ніколи не зламає. І завдяки центру психологічної допомоги «Щаслива сім'я», сім'ї, де є боєць, який повернувся з зони АТО, вони знову можуть відчути щастя, радість, любов і взагалі насолоджуватися сімейним життям. Головне – це добудувати цей центр. І я думаю, що завдяки небайдужим людям це вже дуже скоро відбудеться.